Я розумію, що не всі ще мають розуміння, що обличчя залежить від стоп, постави, шиї, положення язика, що немає чарівної пігулки, а я до вас з новою порцією інформації і рішенням ситуації. Я знаю, що я дуже багато разів одне й те саме повторювала, але нагадаю ще раз. Масаж обличчя дуже покращує циркуляцію, і це є фундамент для тканин. Особливо тоді, коли ви не можете в складочку взяти будь-яку частину вашого обличчя. Це означає, що там є залипання тканин, є напруження і туди не потрапляє харчування. І на цьому місці будуть з'являтися зморшки, заломи, тяжі, набряк. Можна, звичайно, знайти собі багато виправдань, чому не займатися масажами обличчями, чи занадто тонка, чи занадто товста шкіра. Якщо шукати швидко діючу пігулку, то взагалі можна впасти в якусь депресію і загнати себе в невроз, і часу і сил не вистачить вже на догляд за собою. Відчепіться від себе. Просто робіть будь-що трошки задоволення. Це буде більше користі, ніж ви будете шукати щось, як відпрацювати з цією, з цією зоною, що зробити з цією зоною. Просто прийміть себе з базовими вашими недоліками, які можна покращити, а які можна просто залишити такі, як є. Просто зверніть увагу трошки на здоровий образ життя, на правильне харчування, водний баланс. І приєднуйтесь до клубу, де я допоможу вам з турботою про себе і про своє обличчя.